Всім привіт! Вітаю вас на моєму ютуб-каналі. Мене звати Настя і я оглядаю бренди одягу. А я пропала на два тижні, а може більше, можливо і на три. А в попередньому відео я вже сказала, що зараз я навчаюсь на персонального стиліста і приділяю цьому більше часу, мені це дуже цікаво. Я вирішила, що хочу для вас показувати більш корисний контент, більш цікавий та більш професійний. Тому е, обрала для себе такий шлях. Краще я буду на Ютубі рідше, але влучніше, професійніше, цікавіше і корисніше для вас. А наразі я буду їхати в River Mall. Е, я, до речі, переїхала в іншу квартиру. Ми приїхали в іншу квартиру, тому в River Mall мені вже буде е, дорога довшою, але е, довшою не в плані часу, а в плані кілометражу. Ну, то таке. Е, так, поїдемо в River Mall. Я виконую свою останню, е, останню е, роботу для курсу «Персональний стиліст». Це вже не домашка, це вже е, курсо, курсова. Курсова? Чи, дипломна, дипломна, ось так вона називається, тому що якщо я її виконую, я отримую диплом. А я дуже хочу отримати диплом. А, плюс ще ця робота дуже цікава, там нова клієнтка, вона зовсім інша для мене, ніж клієнтка моя мама. А, тому це дуже цікаво. Я зараз їду створювати шість образів для курсової. Ну і загалом буду вам показувати просто ті речі, які я знаходжу, які я вважаю якісними. Тому поїхали в River Mall. Буду вам там показувати все корисне. До зустрічі в River Mall.
Так, дівчата, я вже в Зарі, поки не багато чого мені тут подобається. Зараз я буду складати повсякденний образ для Зендеї. Я думаю, не буду вам показувати все, що я роблю, мою домашку. Буду показати, показувати тільки речі, які мені сподобались. А можливо, покажу, подивимось, коротше. У мене одна з завдань – повсякденний образ Зендеї. Вона дуже часто носить тренчі, тому я візьму точно цей тренч. Так, до речі, дуже часто в моїх домашках мені кажуть е, рі-, е, гратися з різновидом довжин, е, і, в принципі, низів і верхів. У нас у всіх, мені здається, заточено око на джинси і футболку. От навіть коли я з мамою шукала якісь спідниці, мені було дуже складно знайти достойні якісь спідниці в мас-маркеті. А тут я знайшла штани, які бачила, ну, не штани, це такі типу бріджі капрі, не знаю, я їх спробую приміряти, які бачила на сайті, мені здається, це непогана Непоганий експеримент, але тут поліестер сімдесят один відсоток, ну нічого страшного. Мені дуже цікаво, як вони будуть сідати, візьму їх. До речі, хотіла сказати, що це дуже складна задача збирати весь образ в одному магазині. Чогось може бути, чогось не бути, щось може сподобатись, щось ні. І це взагалі так, те, той ще челендж, і, і сумка, і взуття, і одяг з одного магазину. М-м, ну, але я, мені здається, непогано справляюсь з цим. А, так, як ви вже зрозуміли, я в примірочній, кінець серпня, але холод собачий, все літо не вдалося в цьому році, тому, тому так. Розповідаю, в чому я зараз. Це курточка бажана, джинси кос, е, лофери, топсайдери, як хочете називайте, вагабонд, замшеві, я їх купувала в травні, чи в квітні, мені здається. І футболка ейч енд ем купила вчора в Лавіні. Дуже приємна на дотик, мені подобається цей сірий колір, у мене розмір М, мені здається, мені подобається ця горловина, вона достатньо така цупка, широка, це найголовніше для мене, щоб вона ось тут от не мотилялась туди-сюди. Подобається рука, ну, що казати, нормальна, якісна футболка, по складу теж непогано, дуже приємна на дотик. Зараз ми будемо з вами збирати образ для Зендеї повсякденний. Я взяла балетки. Я думаю, зараз все поступово буду показувати. До речі, ще хотіла сказати, так приємно заходити в Зару, коли тебе зустрічає консультант на вхід в примірочну, каже «Добрий ранок» з посмішкою. Це так прикольно, людина щодня приходить в Зару, працює, розбирає ці речі, але все ж таки не втрачає посмішку. Навіть зранку мені це дуже подобається. Так, про що я хотіла сказати? Взяла тренч Елька. Ви можете подивитися, я так скачу з теми на тему, ви можете подивитися, як виглядає Зендая щодня, який в неї образ. Мені здається, навіть я отак би могла сфоткатись, сказати, що там, що я в образі Зендеї, але ж можна прослідкувати, що в неї, мені здається, з'явився стиліст, треба погуглити, до речі, хто це. І вдягають її достатньо так мінімалістично, мені здається, дуже класно. В стилі Zero, мені здається, в неї навіть більше речей Zero. Треба подивитись. А, і найчастіше, так як вони, мені здається, живуть в Лос-Анджелесі, так, там не дуже прохолодно, тобто це тренчі, піджаки, курточки якісь, балетки, такі штани, тобто у них так, у неї такий більш мускулінний, мускулінний образ, а за рахунок балеток чи сумки додається трішечки жіночності. До чого я? Вона завжди майже носить такі широкі А, брюки, штани, а, типу чоловічі. Тренч може вдягнути і або без тренча, і широкі футболки такі. I told ya. У неї була ще з фільму та футболка I told ya. Як називається цей фільм? Не пам'ятаю, але мені сподобався. А, буду зараз приміряти. І балетки. В неї найчастіше табі. Вона полюбляє Марджела, табі. Балетки. Ну, зрозуміло, в Зарі таких немає. А міряємо, які є. А так, загалом вийшов дуже цікавий образ, ви знаєте, це прям а, прикольно спостерігати за тим, що носять зірки, і повторювати. До речі, знайшла непоганий пасок, виглядає дуже гарно. Подивлюсь, чи це шкіра, чи ні. Тренч теж доволі такий цупкий. Колір, правда, такий трішечки важкий, як на мене. Ну і брюки. Брюки мені не дуже подобаються. Бачите, тут дуже багато складок, вони підійдуть не всім типам фігур, особливо не підійдуть тим, у кого об'єми більш в нижній частині тіла. Ну, мені здається, це логічно. Здогадатись, можливо, що вони будуть робити ще більші об'єми тут, так що будьте з цим обережні. Так виглядає Зендая, на мою думку. А так, показую вам речі, це вже не образ Зендеї, а це просто те, що мені сподобалось. Я зараз трішечки така фанатка мінімалізму, тому мені подобаються такі складні кольори, або навпаки прості, але крій або модель сама має бути якась незвична і цікава. Мені здається, це доволі... <laughs> Я, як завжди, підтягую свої штани. Це моя така звичка. Ем, раніше всі штани на мені, на мені сиділи в обліпку, я їх не підтягувала. Раніше я такі носила, а зараз я ношу більш вільні, і мені здається, що я їх маю постійно тримати. Мені подобається. А, бачите, вони розширюються донизу, вони досить приємні на дотик, але посадка тут середня. Да, середня, можливо, і низька. Ну, я би сказала, що більше середня. Дуже цікаві. У мене розмір S. Мені здається, вони на мене непогано сіли. Я навіть не знаю, як, як їх назвати, якщо чесно. Чи це... Я не знаю, не знаю, треба прочитати, але я впевнена, що буде написано штани. Е, непогані. Е, ви бачите, краще їх носити з... Ну, по-перше, вони для зросту е, від метр сімдесят, як у мене, бо ті, хто нижче, це вже будуть для вас якісь дивні вкорочені штани. А, їх можна носити з, бачите, у мене носочок в моїх, моєму взуттю видовжений, тому краще носити з таким видовженим взуттям. А, Що я ще хотіла додати? Ну, або підбор, або кросівки теж буде таке непогано. А, ось ця кофтинка дуже приємна на дотик. Я впевнена, що тут, мені здається, має бути непоганий склад, гарний колір, такий коричневато-сірий. Разом це все, звичайно, виглядає як досить такий офісний образ. А, я би поєднувала ці штани, звичайно, з якоюсь би футболкою, можливо, з чимось таким навіть зі, зі світшотом, а ось цю кофтинку я би поєднувала з широкими такими джинсами. Тобто старайтесь не, а, не робити образ в одному стилі. Так буде цікавіше, мені здається, і навіть комфортніше. Я потім всі артикули покажу. А, так, показую швидко все, що мені подобається. Дивіться, оці чорні штани, вони називаються як? Ну, штани. А, так, розмір S, ну і по складу бачите. Так, далі, що хотіла сказати, що виявляється, тут небагато і шерсті в цій кофтинці. Розмір на мені був М, бачите, всього чотири відсотки вовни. Я не знаю, як вона буде себе поводити, але доволі приємно, гарний колір. Мені подобається, в принципі, крій. Так. А, тут, звичайно, футболка, я думаю, я вам її не буду показувати. А, це, виявляється, шкіряний, коров'яча шкіра, бачите, шкіряний пасок. Коштує тисячу шістсот, бачите, тут навіть є розміри, це вісімдесят п'ятий. У мене зазвичай вісімдесятий. Мені подобається ось ця срібна матова фурнітура, дуже непогано виглядає. Так, ну і тренч. Непоганий тренч, доволі цупкий, розмір L, але мені здається, він трішечки маломірить. Розмір L на мені був як ес ем, мені так здається. Ну і по складу теж непоганий, такі цупки, тут непогані прошиті шви, кому подобається. Тренчі такі доволі базові. Можете брати. Але мені здається, це прямий силует, можливо, трішечки А-силует. Непоганий. Ну і це все. Якщо хочете, я вам зараз ще покажу штани. Зараз. Так, ось ці сині штани. А, дві тисячі ліоцел поліестер. Вони дуже великомірять. Ви бачили, як на мені сиділа еска. Непогані, мені подобається, але знову ж таки кажу про ось ці а, защіпи, складки і тому подібне. Не показую балетки, не подобаються. Так, я пішла далі. До речі, хотіла показати вам ще цю сорочку, дуже непогано, сто відсотків бавовна, по розмірам все супер. Це типу піжамна сорочка, до неї тут ще є шорти. Наскільки я бачила, вона ще має бути в коричневому кольорі. Але я поки в Zarі не знайшла, тільки ці бачу. Непогано.
Так, дівчата, зайшла в Massimo Dutti. Пріоритети по кольорах у мене на цю осінь це сірий, коричневий, червоний, ну, чорний. Дивіться, одразу висить класний образ. Шкіряні штани, сорочка в смужку дуже-дуже гарно. Я, до речі, міряла вже ці шкіряні штани. На мене трошечки не сіли, вони коштують близько чотирнадцяти тисяч гривень. Але дуже дорого виглядають. Ну, як і коштують, в принципі, теж. Так, кидала в свій телеграм ці штани, що я їх м- рекомендую до покупки. Зараз примірюю, бо я їх не приміряла. Деякі речі я приміряла, ці штани я не знайшла. Дивіться, яка сумка цікава. Я думаю, ну да, шістнадцять, шістнадцять тисяч коштує. Ну, вона така доволі об'ємна. Дивіться, які лофери в Massimo Dutti. Мені подобається. Мені здається, в Miu Miu були схожі. чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят, майже п'ять тисяч. Так, дівчата, далі створюю образи і знайшла ось таку непогану чорну кофтинку. Вона мені подобається, вона тут напівпрозора. Достойна, ви знаєте, мені здається, виглядає прям непогано. Це на мені розмір М, мені здається. Ну і ось ці шкіряні штани. Ось, бачите, як завжди на мене не сідає саме. Я не можу навіть сказати, що це талія. Це, напевно, просто в стегнах на мене не сідає. Може, талія, я не знаю навіть. Фасон, коротше, крій не мій. Але шкіряні штани прям дуже непогані. Можливо, одні купити на все життя і все. Так, ще взяла ось такий чорний кардиган. Я вчора приміряла в Лавіні в червоному кольорі його, він маломірив червоний. Зараз приміряю розмір М в чорному кольорі, він ідеальний на мене. Не знаю, червоний трошечки маломірить по розмірам, тому треба, хоча я дивилась на моделі на сайті, на ній розмір S сидить ідеально, я б теж собі брала, якщо б я відштовхувалась від інформації на сайті, я б теж собі взяла S, але мені здається, на сайті іноді можуть бути помилки, тому що, ну, розмір М на мене маленький, що казати про розмір S, а там і модель вища трішки, тому все ж таки, бачите, залежить і від кольору розмір, ну і взагалі від посадки. Але непоганий.
Так, ще ось таку типу футболку з подовженим рукавом приміряю. Ну, це можна назвати, я не знаю. Ні, я б назвала це футболку, але вона, бачите, ось така шерстяна. Непогано виглядає, на мені розмір М, мені здається, теж подобається. Але треба бути з довжиною обережним і дивитись, як вона буде сідати саме на вас. Я б сказала, на мені не дуже прям на сто відсотків вдала довжина, але це вже можна гратися і заправити, і так, і так далі. Але в цілому непогано, якісно, дуже приємна до тіла річ.
Так, швиденько показую всі артикули. Ось називається ось це поло. Зрозуміло, ось це найпрозоре. Найпрозоре, ось це прозоре поло. Ем, светром називається. тисяча сімсот п'ятдесят гривень. Розмір в мене був М, сіли ідеально, мені дуже подобається. Супер-супер. В поєднанні чорне з чорним, прям клас. Далі. Це кардиган, який маломірить, я казала, червоний колір. дві тисячі вісімсот п'ятдесят. Що тут? Вовна, віскоза, поліамід. У мене був розмір М. Добре сідає розмір М в чорному кольорі, в червоному треба міряти.
Так, футболка. <laughs> Футболка, я її назвала, це, мабуть, светр знову ж таки, так? Светри, так. Вовна кашемір, мені здається, ідеальна ціна для вовни і кашеміру дві тисячі вісімсот п'ятдесят, просто супер. Не знаю, дуже класна річ, універсальна, особливо зараз на такий період переходу з, з літа в осінь. Шукаю цінник, зараз спробую знайти, але штани коштують чотирнадцять, майже п'ятнадцять тисяч, це натуральна шкіра. Так, чотирнадцять тисяч двісті п'ятдесят, овеча шкіра, і там підклад. Ось цей підклад по всій довжині штанини, штанини, <laughs> поліестер. Мені супер подобається, супер стильні, але я поки не готова віддавати чотирнадцять тисяч за штани. Дуже хочу, але <laughs> поки не готова. А, ну і спідниця, я її вам не приміряла, ну, точніше, приміряла, але не показувала. Мені здається, я багато раз приміряла цю спідницю, вона на мені теж нормально не сідає. три тисячі дев'ятсот п'ятдесят, на мені був розмір S, трішки велика на мене. Ну, звичайно, ось така спідниця. Так, приміряю зараз якраз червоний кардиган в розмірі L. Бачите, яка різниця? Сідає так само, як і кардиган чорний в розмірі М. Так, в мене тут ще така сукня зелена і ось такі балетки. Непогана сукня, мені подобається.
Такий сліп-дрес. Так, приміряла ще штани, джинси, які я в своєму телеграм-каналі ем, рекомендувала. Я взяла тридцять четвертий розмір, я би собі взяла тридцять шостий. Бачите, прям впритик майже. Я хотіла б їх вільніші трошки, але непогані такі, достатньо комфортні штани. І я також показувала ось цей кардиган. Мені подобається цей незвичний зелений колір. До речі, він буде дуже актуальний в цьому, в цьому сезоні. І він краще сидить, ніж цей. Я не знаю, можливо, за рахунок того, що він трішечки щільніший. Зараз подивимось, скільки він коштує, бо цей майже три, так? Так, червоний в розмірі L дві тисячі вісімсот п'ятдесят. Так, швиденько показую зелений, три тисячі чотириста п'ятдесят, вовна кашемірна. Мені навіть був розмір не М, а С, ідеально сідає ось цей кардиган, дуже класний, як я вже сказала, класний колір. А, ці штани я приміряла, виглядають дуже смішно. Розмір в мене був S, бачите, також вартість достатньо висока, але я б, <laughs> ну, я навіть не знімала себе, бо це дуже смішно. Я як бременський музикант отой. Коротше, ні. Ну і ось це я показувала. І ось ці штани швиденько, бо мені вже треба бігти. А ліоцел бавовна три тисячі чотириста п'ятдесят, я би взяла тридцять шостий розмір для себе. Так, так, все, я вже буду бігти, їхати додому. Всім дякую за перегляд. Сподіваюсь, ви сумували. Сподіваюсь, вам сподобався цей е, влог. І зустрінемось з вами, я сподіваюсь, зовсім скоро.